Фух. Тепер ви в безпеці. Ова, ви справжні! Я балерина Капучино, а це Капучино Ассассіно. Ми відтепер ваші батьки. Ми згодні. Хочемо стати такими, як ви. О, налаштуйся стати балериною. Зрозуміло, а мій син буде асасіном. Що це? Тримайтесь за що-небудь. Намірилися тікати від мене. Мусимо зупинити його, аби дотягнутися до клавіші. Ну ж бо, трум-трік. Фух. Що, вони просто зникли? Трясця. Крихітко, чи все гаразд? Ви не забилися? Це було крутезно. Ну, ще разок. Агов, друже, що в тебе з руками? Ти де ними коперсався? Просто жах. Ось серветки. Ні, нам це стане в пригоді. Трум-трік. Цікавезно. Поглянь у дзеркало. Оце так брови. А що дівчата роблять? Мамо, облиш. Ні, я не можу це так залишити. Дозволь, дещо додамо. І що маєш намір з цим вдіяти? Просто довірся мені. Це буде швидко. Трум-трік. Так, красиво. А ось головний інгредієнт – кавові зерна. Без нього жодне капучино не вдасться. Чудово. Тобі дуже пасує. Погляньте, хлопці, як вам? Що? Це просто чудово. А що маєш на футболці? Про що ти? Ой, я не помітив. Жах. Люба, зачекай, я дам тому раду.
Let's go.
Благаю, надінь рукавички. Серйозно? Надіньмо їх. О, тепер нічого не забрудню. Ми не завершили. Поглянь сюди. Трум-трік. Ніщо не уникне моїх катан. Кія. Ось і міні-кімоно. Трошки розігріємо. І матимемо те, що треба. Трум-трік. О, схоже, готово. То що, приміряєш? Це можна зняти. О, має чисті руки. Відійди. Ага. Трум-трік. Ого, спіймав. А тобі пасує. Крихітко, йди до мене. Поглянь, така краса. Гадаю, це те, що нам потрібне. О, це ж бомбардиро.
Bombardiro crocodilo.
Лови нашу посилку. Ага, що це? Поглянь, яку має кофтинку. Ова, тобі пасує. Чи пов'язка буде? Не хвилюйся, я дам цьому раду. Трум-трік. Що відбувається? Агов, припиніть битися. Владнаємо все мирно. Згоден, я просто з'їм пульт. Ар! Припини, спершу заплати. Отакої, що вдієш? Трум-трік. Що ти робиш? Проблем шукаєш? Вважай, знайшов. Схибив. Отакої негіднику. Доведеться його втихомирити.
О, так! Час поплавати. Гадаю, надалі він нас не турбуватиме. Ви мені дуже допомогли. Я б хотів дещо придбати. Чи маєте пов'язки? А вже ж, для вас що завгодно. Тримайте. О, дякую.
Thank you.
Трумтрік. Я вдома. О, я не з порожніми руками. Розбирайте. Ова, тут сила силенна всього. Крутезно. Почнімо примірювання. Мені подобається. Тепер повторюй за мною. Трум-трік, кія. Ось так. Гаразд, кія трум-трік. Молодці, хлопчики. Може, перекусимо, що маєш? Взагалі-то маю косметичку, тож пропоную зробити мейкап. Ой, також маю. Зробімо. О, так, обожнюю це. Круасани з тональним кремом. Не робіть цього вдома. Це для мейку. Мамо, ми хотіли поїсти. Надто пізно. Тепер ми робимо мейк. О, мій спонж. Мамо, може, годі вже. Потерпи хвилинку і усе буде готове. Ай, ти в око поцілила. Хоча гаразд, це гарно. Далі друге око. Чудово. О, робите макіяж? Я знаю, як допомогти. Це секрет нашого клану Капучино. Особлива кавова маска. Трум-трік. Ось маємо пудру. Тримай, Люба. Дякую, коханий. А тепер трум-трік. Ова, так гарно. Дякую, мамо. Я дуже рада. Можеш вибрати помаду. Я хочу полуничну. Дійсно смачно. Крутезно. Дякую за макіяж. Ха, суперудар. Ого! Тільки не це. Ось так? Ох. Це через мене так. Вибачте. Варто контролювати себе. Тож всі підготуйтеся до заняття з танців. До такого коледжу я би ходила. Я також. Тепер покажімо їм майстер-клас. Ух, піднімаймо ногу, далі крутімося. Головне – це грація. Неймовірна краса, балерино! Це було приголомшливо. Ходімо. Мамо, я й собі хочу танцювати. Ставайте в пару, почнімо. Запрошую на танець. Вперед! У, нічого собі! Та я просто ураган! Ух, а тепер коронне па. Це було легендарно. Браво, трум-трік! Так, дуже гарно. Дякую, мені так подобається. Така краса, вони чарівні. Ми йдемо грати. Тільки не бешкетуйте. А що ми ще маємо згідно зі списком? Все ще не виготовили пасок. Я можу вам допомогти. Поглянь, що маю. Тримай. Залишилося розібратися, яким чином це працює. Я також маю чим зайнятися. О, ні, геть не залишилося кави. Треба поповнити наші запаси. Ого, нічого собі. Величезна черга. Що тут відбувається? О, ні. А це що таке? Ова, та це ж вона!
Маскування спрацювало. Мене не впізнали. Фух. Просто жах. В мене майже нічого не залишилося. Добрий день. Я хотіла би придбати трохи кави. Перепрошую, не можу допомогти. Всеньку каву розібрали. Вітрини порожні. Стривайте, але ж це кавомашина? Чи можна скористатися? В жодному разі, тільки для капучино балерини. Маю чудові новини. Це я. Що? О, ні. А якщо так, трум-трік. Ого, оце так. Це балерина капучино. Тепер віриш мені? Чи можна мені філіжанку кави? Неймовірно. Так, а вже ж, я будь-що для тебе зроблю. Маю навіть фірмовий кухлик. Сподіваюся, тобі сподобається. Тримай, смачного кавування. Дякую. О, мені спала на думку ідея. Має спрацювати. Додамо обруч. Трум-трік. Готово. Дуже гарно. Може, заплатите? Ой, а вже ж. Хвилинку. Тримай. Дякую. Віддай, він мій. Що тут у вас відбувається? Аго. Коли ви встигли вчинити такий гармидер? В жодному разі не віддам. Любий, мені нічого не вдалося. О, не хвилюйся, я все зроблю. Аго, дітлахи, хочете подарунки? А вже ж, обожнюю подарунки. Ось і вони. Беріться до прибирання. Так нечесно. Прибирання – це казна що. Однією проблемою менше. Втім, мені дещо стане в пригоді. Трум-трік. Крокодило, ти як завжди вчасно. Дякую. Тепер можна братися до шиття. Трум-трік. Чудово. Аго, відійдь до мене, малюку асасіне. Ось маємо пасок для тебе. Я тепер викопаний майстер бойових мистецтв. Кія! Чи маєте обруч для мене? А вже ж, я ж виготовила один для тебе. Ова, дякую, матусю. Це крутезно. Ти найкраща. Любий, то як? Іди до нас. Можна? Чудово. Всім привіт. О, кому ще кави? Я щойно зварила. Скуштуймо. Синку, маю подарунок для тебе. Катани! Ого, це неймовірно, давай! Зачекай, не так швидко. Спершу потрібне тренування. Поглянь. Трум-трік. Ова! Він не серйозно? Нас переглядають діти. Ось так. Решта стаканчиків на тобі. Зніми з них кришки. Гаразд, гадаю, мені це до снаги. О, важеньке. Трум-трік. Ова! Так, ти справжній воїн. Заслужив. Зачекай, маю ще дещо. Вітаю, синку. Відтепер ти маєш власну кришку. Ова, я тепер теж асасіно, як і ти? Саме так. О, хлопчики, а що ви тут робите? Ходімо грати.
О, любий, я дещо підготувала для крихітки. Ого, крутезне на вигляд. Якщо хочеш, можеш замовити також. Чудово! Замовити? Крокодило, знову ти? Ваше доставлення. Дякую, впіймав. А це справді мені. Тату. Крихітко? Привіт. О, це мені? Ні, але гаразд. Дякую. Я хотіла ейрподси, сподіваюсь, там вони. О, вау! Хочете пограти? Це не для тебе. Та облиш, іди, я дам цьому раду. Гаразд, хай щастить. Сідай, крихітко.